Активісти громадської організації «Ми обираємо, ми відкликаємо» провели в Івано-Франківську відкриту дискусію на тему відповідальності парламентарів перед громадою. Активісти вимагають узаконити можливості для відкликання народних депутатів-зрадників.
Відкрита дискусія щодо того, чи потрібна українцям можливість відкликати депутатів Верховної Ради, які зрадили виборців і присягу, зібрали разом нинішніх обранців різних рівнів, громадських діячів та експертів. Вони спробували знайти відповідь на ряд запитань, зокрема про необхідність прозорої діяльності та підзвітності депутатів, а також виконання обіцянок.
Ми розпочали ініціативу в січні дві тисячі тринадцятого року саме з появою перших тушок. Тоді ми згадали передвиборчі обіцянки, які давали наші опозиційні політичні сили, а саме кожен депутат від фракції «Батьківщина» і фракції «Свобода», вони підписали угоду про створення демократичної коаліції. І пунктом п'ятим цієї угоди було чітко зазначено, що кожен депутат, який поставив свій персональний підпис, зобов'язується під-, підтримати або внести закон України про відкликання народного депутата.
Для створення законодавчих можливостей відкликання народних депутатів учасники ініціативної групи пропонують внести зміни до статті вісімдесят першої Конституції України, а саме доповнити перелік підстав дострокового припинення повноважень народного депутата України пунктом про відкликання виборцями. Позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко виступив з ініціативою, щоб цю процедуру чітко прописали у відповідному законі, який приймається не менш як двома третинами від конституційного складу парламенту.
І коли ми говоримо про довіру до депутата, то, на мій погляд, найважливіше є те, що е, які він брав на себе зобов'язання, коли він йшов на вибори, як він ті зобов'язання фактично починає виконувати і чи він виконує їх взагалі. А такі питання, як звітність і прозорість, це, мабуть, уже просто якийсь інструмент чи механізм, який дає можливість, ну, подивитися, виборцю не бігати за депутатом.
Народний депутат, член фракції «Батьківщина» Василь Гладій висловив думку, що перед ухваленням закону про відкликання народних обранців слід удосконалити і саму виборчу систему. Хоча загалом цю ідею він підтримує і особливо наголошує на підзвітність депутатів.
Що стосується звіту. Звичайно, що я погоджуюсь, що це є повага. Повага до людей, повага до своїх виборців. Те все, що ти робиш, люди про це повинні знати. Коли в людей відсутня інформація, виникає багато запитань.
Наразі чинне законодавство передбачає, що депутати Верховної Ради звіту про роботу перед виборцями не дають, а тільки інформують.
Тобто питання навіть не тільки в звітуванні, а питання в всьому механізмі. От, питання в тому, щоб для народного депутата України, депутата місцевої ради, питання звітування було критичним, щоб це було принципом, та, тобто, через який він зможе обратися на наступний, на наступну, наприклад, каденцію. Тобто питання в тому, щоб коли він звітує, він розумів, що він сам хотів прозвітувати.
Опоненти ініціативи вважають, що замість відкликання народного депутата необхідна досконала процедура його обрання.
Реально відкликання політичне у нас не повинно бути. Моя особиста думка, знаєте чому? Бо тому що Бачили очі, що купували. Що вже відкликувати? Це означає, що люди мають самі визнати, що вони лохи, що вони лоханулися.
Щоб законопроект про зміни до Конституції внести на розгляд парламенту, необхідно зібрати сто п'ятдесят підписів. Наразі зголосились тільки дванадцять депутатів. Учасники ініціативи «Ми збираємо, ми відкликаємо» планують провести подібні засідання круглих столів по всій Україні. Активісти закликають нардепів від опозиції створити конституційну можливість для реалізації народних вимог.